Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Рідний брат Таяни продовжує заробляти на Росії і спонсорувати війну. Дочекайтеся за хвилину, а я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Спасибо, мне тебя больше не надо, и в душе моей тебе не рады.
Міша Марвін, співак, композитор, народився п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Чернівцях. Має двох братів-близнюків та старшу сестру, яка також відома співачка Таяна. У дві тисячі шостому році переїхав до Києва, де вступив у Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв на кафедру музикознавства. З дві тисячі п'ятнадцятого року розпочав співпрацю з російським лейблом Black Star, яка тривала до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У травні дві тисячі двадцять другого року він повідомив, що спільна робота з російським лейблом Black Star добігла кінця, заявивши: «Я більше не артист лейблу Black Star, я більше не Міша Марвін». І от нещодавно рідний брат співачки Тетяни Решетняк, відомий у Москві артист Міша Марвін, який на початку війни виїхав із Росії, повернувся туди знову.
Три, четыре. Дай мне все понять.
Артист, який має всю родину в Україні, видалив свої пости про війну та оголосив про вихід нового треку. Так, це не помилка, я знову Михайло Марвін. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків потрібно просто поговорити, щоб вирішити всі проблеми. Так і сталося, ми все обговорили, більше немає жодних непорозумінь. Лейбл передав мені права на ім'я та пісні. Ми залишаємося колегами та друзями. Наша співпраця продовжиться, але у новому форматі. Я самостійний артист, а команда Black Star буде моїм дистриб'ютором та забезпечить менеджментом, написав Міша на своїй інстаграм-сторінці.
Ну что, ловите нашу новую точку, мы уже приехали к депо. Жду вас, приходите.
А поки українці приходять до тями від новин, Міша співає на дні народження російського продюсера Пашу у Москві. А ще в липні сестра Михайла Таяна казала, що він виїхав з Росії одразу і вже двадцять п'ятого лютого був в Україні. З Тіматі він уже давно не спілкується, він і не спілкувався так близько, але двадцять п'ятого числа він уже був у іншій країні.
Він закрив контракт. Він у нього і так мав закінчитися в квітні, він його закінчив швидше. Тобто він розірвав повністю всі зв'язки і поїхав, і не має абсолютно ніякого відношення до цієї компанії, запевняла тоді Таяна. Артистка вважає, що не варто засуджувати тих українських артистів, котрі, як, наприклад, її рідний брат Міша Марвін, під час повномасштабної війни продовжують працювати у Росії. Про це, не згадуючи конкретно свого родича, зірка сказала в шоу «Слава плюс Таня».
Я залишаюся при собі, при своїй думці. Я вважаю, що шлях людини, він дуже особливий і він є її індивідуальним. Головне, щоб людина несла в серці добро і любов.
Боженька на небі все вирішить набагато краще, ніж ми, люди зі свого боку, з якихось своїх призм пережитих ситуацій, пояснила Тетяна. Мені здається, що на небі все видно, і коли людина дійсно діє від серця, дійсно йде через свій душевний духовний поклик, тоді вона все робить правильно. І людина не може засуджувати людину або підтримувати, або ще щось. Має бути нейтральна дуже думка про людину і чесне внутрішнє відношення, підкреслила вона. Звісно, не засуджує Таяна й тих виконавців, які вирішили залишити у своєму репертуарі пісні російською мовою. Я люблю всіх артистів, всіх поважаю і всіх люблю, сказала вона.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.
До слова, зараз Таяна з десятирічним сином Даніелем у Дубаї. Ми приїхали до батька сина для того, щоб він трішки з ним побачився, оскільки давно не бачився з батьком. І в мене ще тут концерт, поділилася артистка. Як розповіла Таяна, син не бачився з татом Єгором Глєбом три роки. Як відомо, чоловік, який працює саунд-продюсером у лейблі путініста Тіматі, був або й досі є бойфрендом Ані Лорак. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.